Доброго суботнього ранку. Стою я під парасолею, буду вам знімати обіцяне кіно про новинку. Ну як новинку? Новинка, вона не новинка, він знаний трактор. Давненько в нас просто його не було на площадці, цього тракторця. І з кабіною. Значить, от він, зараз вам його покажу під дощом. Оп! Ось він, цей красень. Дуже мені подобається, так як вони помилися. Один, он там другий виглядає, LOVOL, тридцять п'ять коней, чотири на чотири. Класика з кабіною. Значить, шість з половиною на шістнадцять шина, задня одинадцять два на двадцять чотири. Значить, в чому особливість цього е, трактора? Зразу кидається в очі, що тут йде один е, гідромотор, він же і на навіску, він же і на рульове управління. Класичний двигун на дві тисячі п'ятсот сантиметрів кубічних. Мости класичні, обліцювання переднє так само класика. Ось так він зверху. Входимо. Навіска. Ви бачите, він виглядає е, ззаді, оце бак. Бак паливний, пластиковий. Е, є також гідробак для, е, для роботи з, е, з прицепним обладнанням, щоб масла вистачало. Е, є два гідровиходи, два контура, щоб робити з додатковим е, гідромо-, гідроприладами, там мотори, гідромотори, гідроциліндри. Значить, ото є, є, є спуск. Так, є. Ну, все по-ловоловськи добротно, гарно. Кабіна просто височезна, величезна. Напевно, що по, по розмірам складає, отако відійду, <laughs> по об'єму складає половину трактора. <laughs> Значить, що тут ще ціка-, з цікавинок? Задні е, диски е, розбірні, регулюються. Передні колеса ні, тут можна тільки перекидати зліва направо. Противаги фірміні на вісімдесят кілограм. Гідроциліндр, тобто мотор без турбокомпресора, там нічого нового, звичайні речі. Так, ну давайте я буду ховатися всередину.
І далі будемо говорити. Ну що, е, значить, будемо заходити в салон. Двері тут подвійні. Значить, ось дивіться. Значить, ось дивіться, знамениті сидіння тракторні Грамер, які просто всі закохуються і мріють, і дорожнючі, до речі, дуже дорогі. Так воно виглядає все. Місця досить. Якби не оцей от рычаг ВОМ, можна було б ще маленьку сідушечку поставити. <laughs> Ну, все, буду зараз заходити. І так, салон трактора. На вулиці у нас вже другі сутки дощ іде. І ви знаєте, може хтось інший би сказав, от подивіться, які тут кнопочки, дивіться, як тут добренько, дивіться, як тут файненько. Я, напевно, що е, почну про переваги кабіни в тому, що е, для мене ідеологія кабіни – це здоров'я. В першу чергу. Ви є захищені від навколишнього середовища, від вітрів, від продування. Оскільки мені поприходилося лежати в лікарні відділенні ЛОР, де хлопці лежать, старші чоловіки лежать з вухами, продуло їх, протягнуло, віддають страшні і, і оперуються, лікуються важко довго. Тому зі спинами, ну, подумайте про це, тому що е, зараз, да, здається, що там дві тисячі доларів віддати за кабіну оригінальну чи там ще, ну, дуже, дуже дорого, там, але потім ви несете лікарям, ну так, знаєте, просто так, що е, пошкодували колись на себе на кабіну, е, страшні гроші. От ця і, е, і ідея кабіни в міні-тракторах. Тому що якщо ви вже берете тридцять п'ять коней, це відповідно ви будете, ну, береться е, техніка не просто там кататися, а відповідно десь треба на більше гектарів, десь відповідно треба трохи заробити, щоб е, цей трактор заробляв. Я вам знімаю. Ну, значить, давайте ще по цьому трактору. Значить, е, він, як, він є реверсивний. Значить, от воно є. Тут, тут є ручний газ, зручно. Значить, вісім передач вперед, вісім назад, от понижаюча. Значить, так дуже класненько поставлені рычаги, значить, не спу-, не спутайте. Оце навіска підйом, це є е, на два контура гідравлічних управління, бачите, так воно раз-раз, не спутаєте. Молодці, е, тут зробили вже, от є нейтралочка на ВОМ тисяча п'ятсот сорок, тобто не треба ще, отут якийсь один рычаг вам буде включити, ВОМ, потім включити це. Цього уникнули е, ловоловці, молодці. Торпедка, значить, панелька, паливо, Мото, значить, тахометр, мотор години і температура. Ну і там ще купа електронних датчиків, я не висвічую. Значить, кондиціонера іменно в цій моделі нема. Значить, печечка. Значить, якщо от кондиціонер, ну, є доцільність встановлювати тисячу доларів, переплачувати, я не ваше, ваше діло. І мені, мені здається, достатньо тут, щоб на, от, на провітрювання є з одної, з другої сторони. І тут є додаткові рычаги, щоб двері перевідкривати, фіксувати, вам не вилетіли. Далі тут показую просто сумасшедший виліт на скло відкривання, щоб все було достатньо. Промазано, затерто, без щелей. Дивіться, герметиком зароблено все. Замальовано. Підлога малесенький, тут такий п'ятисантиметровий тунельчик. Тобто не зачепитися, скрито, закрито, педалі підвісні, не в підлогу не уходять. Тут тільки одна під е, газ, і то він, бачите, з е, гумочкою. Молодці. Закрито, все щільненько. Ну, ловоловський підхід, нічого не скажеш. Автомобільні гальма такі, що можна, ого-го. Зіпчик, боксик оригінальненький. Підхід така, сантиметрів вісім. Поперечина, раз, стійка така, що одна, що друга, що третя. Тому от такі от е, важливі. А, ззаді один стекло, є ззаді стеклоочистителі, спереді. От, ну. І от ти сидиш в кабіні, да, от є інші кабіні, ну, е, і ти от дивіться, герметичність кабіни яка серйозна. Я от посидів, от, е, трошки говорю чотири хвилини, вже запотіли вікна, і така луна йде, дійсно, що ти герметично, що тут пилюки не буде тобі лізти з усіх е, дир. Реально відчувається, що схоп, і ти надихав, і вже все запотіло. Тому герметичність на сто відсотків. Прокладено, продумано. Ну, то, певно, що з малих тракторів, таких середніх цих конів, то така сама така най-най-най-най така мною бачена найкраща кабіна заводська. З невеликих. І опять-таки вона ловоловська, тому що я робив репортаж п'ятдесятки, то єдине, що не, не подобається, тут щось, ну, могли якісь і кожу, щоб це сховати. Ну, чесне слово, все класно, все бомбезно. Но тут не доробили. Ну, мін, малий мінус. Ну, не все ж плюс, не все ж їх хвалити.
От такі, от такі у нас тракторці. На зв'язку Ростиславич Агро, готовий відповідати, замовляти, якщо будете замовляти. От такі справи. На зв'язку.